Привіт! В даному відео розкажу, як торгувати на ф'ючерсах, як почати торгувати, як закинути кошти і що потрібно знати новачкам. Отож, для початку нам потрібно перекинути кошти на ф'ючерсний аккаунт. На усіх біржах так працює, тому показую на прикладі. Отож, для початку у нас будуть певні гроші ось тут на фандінгу. Ми це зробимо, наприклад, P2P поповнимо або ж перекинемо з однієї біржі на іншу. Отож, нажимаємо трансфер і обираємо фандінг на Undefined Trading і закидуємо 100 доларів. Так, закинули, заходимо сюди. І тут у нас буде показувати, що у нас ось тут є 100 доларів. Переходимо далі на ф'ючерси. Обираємо любу для нас пару. Так, все, зараз буду розказувати, що нам потрібно знати. І також скажу деякі поради, як краще відкривати угоди і чому краще торгувати на ф'ючерсах на малу суму, чим на велику. Так, дивіться, заходимо ось сюди. Тут у нас є Spot, Perpetual Futures. Отож, нам потрібні ось ці ф'ючі, можна сказати, вони тут підписані трішки інакше. Тут у нас є різні пари. Ми можемо натискати на них, дивитися там. Наприклад, ви побачили, що якась монетка виросла. Так? Ми можемо відсортувати ось тут по 24 години. Отож, я дивлюсь, що, до прикладу, якась монетка виросла, і я не вірю в те, що вона буде рости, або просто дивлюсь по графіку. Наприклад, FHE. Я зайшов, дивлюсь, так, думаю, що буде, наприклад, рости, тому що знаходиться ось в такому діапазоні і вирости ось сюди. Можемо зайти в лонг. Так само хтось може інший думати, що це, звісно, буде тут шорт. На ринку взагалі ф'ючів багато є думок, тому тут новачкам буде дуже складно торгувати. Якщо ви дійсно хочете цьому навчитись торгувати, вам потрібно знати, що варто заходити на меншу кількість позицій, якщо ви тільки новачок. Не потрібно заходити, наприклад, там на весь баланс, ось такі певні суми ставити на 1000 доларів. Заходіть на 100 доларів, тобто це маржа 10 буде. Можете взагалі 10 доларів заходити і дивитися, як монета ходить. Це саме головніше, тому що при ваших перших кроках, так сказати, навчаннях, торгівлі максимально потрібно зберегти ваш капітал. І не потрібно закидувати якісь великі суми. Краще почніть $100, $200, максимум 500. Більше не рекомендую новачкам закидувати, тому що ви їх, скоріш за все, втратите. І потім прийдеться знову закидувати, тільки таким чином ви зможете навчитися. А ще хочу що сказати. Потрібно обов'язково звертати увагу, який зараз ринок, до прикладу. Обов'язково слідкуємо за біткоїном. Так, тут щось не те. Трейдинг нажму. Так. Де біткоін? Ага, він чомусь внизу. Ага, ось він. Дивимося, який зараз настрій ринку. Бачимо, що біток відскочив знизу вгору. Тобто тут був великий страх. Зараз, як бачимо, ціна відскочила, усі монети починають потрішки відростати, уже настрій більш-менш позитивний, і таким чином тренд ринку змінився на лонг. Зараз краще взагалі не заходити шорт, тільки якщо ви бачите, що там дійсно є якась монета, яка виросла досить багато, або ж злом тренду пішов, тоді так. Але зараз краще взагалі не розглядати. Ви можете для початку, я б рекомендував почати торгувати біткоін, ефір, тому що вони зрозуміліші і на них легше торгувати. Ви не будете втрачати так швидко на них кошти, тому що вони ходять, бачите, дуже всередині дня туди-сюди. Тобто, якщо ви зайшли, наприклад, зараз ось тут. Ну, тут я б навіть не заходив нікуди, тому що, як бачимо, ціна почала різке падіння, так? Але якщо дивитися, то ніби тут є боковик, можна зараз зайти лонг. Таким чином, якщо ціна піде трошки нижче, вона відросте, звісно, якщо це не пастка, і ми можемо закрити, якщо ми не вгадали, куди піде токен. А ще що хочу сказати, що більшість токенів, вони є на всіх біржах, і їх дуже багато є нових. Наприклад, бачите, тут пише нова, нова, і це буквально вони вийшли за один місяць. Досить багато. Токенів дуже багато є, і я б не рекомендував торгувати усі токени. Старайтесь знайти свій токен, який є волатильним, наприклад, Mantle або ж Суї можете взяти, XRP. Вони такі старички і вони не заскамляться, вони ходять постійно у боковику. У них, якщо ви почнете їх торгувати, наприклад, на певний час, тільки, наприклад, XRP почнете кожен день торгувати, то у вас сформулюється око так, що ви будете бачити графік і будете розуміти, як токен ходить. Тому що кожен токен, він по-різному малює свічки. І таким чином, якщо ви присвоїтесь, ви будете розуміти, вже просто дивлячись на графік, куди ціна піде. Звісно, це вимагає певних навичків, і потрібно обов'язково розуміти, що якщо ми міняємо таймфрейм, то свічки будуть інші. Тому також рекомендую торгувати вам на декількох таймфреймах. Наприклад, що можу по собі сказати, як я торгую, як я дивлюсь, це один день, щоб бачити повну структуру. Отож, я бачу, що токен був на дні і він виріс досить багато. І розумію, що <clears throat> ріст може бути невеликим після цього, тому що токен і так накачали. Я більш-менш розглядаю тут тільки шорт. Звісно, можна розглядати лонг, якщо вона, наприклад, ось сюди впаде, ось сюди, і на таких рівнях заходити лонг. Але тут я б розглядав шорт. Це якщо ви торгуєте більш-менш на один день, 2 дня, тримаєте позицію. Також дивлюсь на 4 години. Тут також більш-менш зрозуміло, що токен, бачите, має таку низхідну тенденцію. Ось. Постійно падає. Тобто від цих значень можна зайти в шорт. І останнє, на що я дивлюсь, це 15 хвилинка. Це якщо я заходжу буквально там на півгодини, годину і виходжу. Так, про це сказав. Також рекомендую вам прочитати деякі книги про трейдинг. Можете почитати також про Smart Money, якщо вам це цікаво. Але й у кожного є своя стратегія торгівлі, кожен собі вчиться, кожен собі придумує, як йому краще получається, можливо, і торгувати. До прикладу, я здебільшого привик торгувати на 1% від банку. Тобто, якщо У мене є 1000 доларів, я відкриваю позицію на 1%, тобто 10 доларів з 10 плечем, це буде 100 доларів. І таким чином, відкриваючи 1%, у мене ліквідація буде там високо, і якщо токен виросте, я зможу його ще на 1% добрати, і таким чином ТВХ зміниться. Така стратегія непогана, але з нею також потрібно бути обережним. Можна взагалі заходити на 0,5%, якщо ви не хочете зовсім ризикувати. Якщо у вас є досвід, є великий уже банк, то це ідеально може підійти для щоденного заробітку. На цьому у мене усе. До зустрічі у наступних відео.